Доброго вечора. Доброго вечора. Бачу Настя і Ніна із Хагі-Вагі, і це Кісі-Місі.
Нічого не чути.
Чуєте мене? Чуєте? Бачу Олександру, Вероніку, Людмилу.
Дякую за динозаврики.
Сьогодні у нас динозаврики. Точно. Ти попросила, і сьогодні у нас динозаврики. Настя і Ніна, ви нас чуєте? Кивніть, будь ласка. Приєдналися? Так? Ну що, ми чекаємо кілька секунд, щоб всі, хто сьогодні з нами в Зумі, приєдналися. Кивніть, будь ласка, що ви мене чуєте. Ви мене чуєте прекрасно, прекрасно. Можете вмикати мікрофони свої. Якщо тільки у вас буде дуже гучно, то ми будемо вимикати. А так можна з включеними. Привіт, Віка. Хто ще до нас приєднується, вмикайте ваші камери.
Привіт.
Сьогодні у нас на прохання Вероніки тема динозаври. Я вже колись проводила цю тему, трохи її змінила. А я сподіваюся, що ви любите динозаврів. Так? Не любите? Ну, тоді можна уявити, що це дракон. Але, Олександра, я бачу, що тобі не подобаються динозаври.
У нас звуку не було ще.
Не було звуку, а зараз є вже, так?
Так.
Настя і Ніна, я бачу вашу кісімісі. Не дуже я люблю цю іграшку, але бачу, що вона у вас така рожева є. Ну що, сьогодні доброго вечора, родина. Ви всі мене бачите і всі мене чуєте. Сьогодні наша 36-та зустріч стійкості і відновлення, яку ми проводимо разом із Смарт-освітою ЮНІСЕФ. Ви пам'ятаєте, що у нас з вами 15 хвилин тілесних практик, які допомагають розслабитись, повернути собі відчуття безпеки та спокою через тіло. І сьогодні нам будуть допомагати динозаври в вправах на заземлення, відчуття кордонів, м'язової релаксації, дихальних та мімічних. І зараз, поки приєднується Олежа, впустіть, будь ласка, тих, хто очікують. Я вмикаю. Так. Вмикаю. Ви бачите зараз картинки?
Так.
Бачите картинки. Давайте подивимося на динозавриків, які сьогодні нам будуть допомагати. Це птеродактиль. Ви бачите мою мишку?
Так.
Це птеродактиль, такий красун у нас.
Так.
Це трицератопс.
Так.
Ось це стегозавр.
Так.
Це паразауролоф, але, по-моєму, я його не вмикала сьогодні в нашу зустріч. Діплодок.
І тиранозавр. Єдиний хижак тут, здається, тиранозавр, всі інші травоїдні. Побачили птеродактиль, трицератопс, диплодок, стегозавр.
А это почему-то вы не назвали.
І зараз я вимикаю картинки. Ви всі побачили картинки? Потім зможете після нашої зустрічі ще роздивитись.
Ну, чомусь ты не объяснила. Там был такой с длинным, как, не знаю, как сказать.
Брахіозавр, шия, так, длинна? Там ще був брахіозавр, здається. Ну зараз, якщо ми хочемо прийти до динозаврів, Сашенька, я бачу, що ти тримаєш руку, я потім повернуся до твоєї руки. Ми з вами маємо повернутися у часі. І ми з вами робимо практику заземлення. Давайте ось так будемо робити. На столику у нас, і ви одночасно і по плечах, і будете стукати стопами і ніжками, і руками, і ніжками. На столику у нас години та хвилини. Відстукує весь час. Його блискучі стрілки не спиняться ніяк. І завжди чути тільки тік-так. Промовляйте тік-так. Тік-так. Для дорослих пояснюю, ви пам'ятаєте, для того, щоб ми заспокоїлися, для того, щоб ми відновили природній ритм серцебиття. Ми можемо зробити таку практику метелик, але ми простукуємо раз на секунду. А тепер ми з вами перетворюємося одразу на динозавра. І ви за мною зараз повторюєте всі рухи. Динозаврам стати просто, треба лише додати зросту. Додаємо зросту, витягуємося, витягуємося. Одягтися в шкіру грубу. Відчуйте, будь ласка, свою шкіру. Причепити гострі зуби. Покажіть ваші зуби і клики покажіть. Клас. Десь знайти хвостище довгий. І поворушіть вашими хвостиками. Де там ваші хвостики? Покажіть їх. <laughs> Наростити 2-3 роги. Уявіть, що у вас є роги, і ви тягнетеся височінь. Головне лиш не гарчати. І ми з вами тихо-тихо погарчимо.
Аби маму не злякати. Це вірш Яна Гартава. А тепер, правильно, коли ми робимо такий звук, це я для дорослих пояснюю знов, цей звук буде впливати на активність нашого блукаючого нерва. Він відповідає за парасимпатичну нервову систему і допомагає нам заспокоїтися. Ви всі мене добре чуєте і бачите? Кивніть, будь ласка, у мене зараз можуть бути проблеми з інтернетом.
Да.
А тепер ми робимо вправу на заземлення з динозаврами. Динозавр, і ви стукаєте ніжками, та може вони будуть у вас ось так шаркати по підлозі. Динозавр втомився сидіти. Тільки я роблю руками, а ви ніжками. Треба ніженьки погріти. Стрибнув вправо, стрибніть, будь ласка, вправо, стрибнув вліво, покрутився він уміло, він на місці потоптався й на носочки вже піднявся. Вліво, вправо похилився, знов на місці покрутився. 5 разів він присів і на місце своє сів. Точно, тепер ви точно схожі на динозавриків. А ми зараз переходимо до вправи теж з динозавром. Пам'ятаєте, я вам показувала стегозавра. У стегозавра панцир і такі рожки. Стегозавр всі ночі і дні, а ви простукаєте своє тіло, носив панцир на спині. На хвості, і ви так проводите долоньками по шкурі динозаврячій, на хвості шипи він мав, і тепер покажіть ваш хвостик, ось буде наче ваш хвостик. Ними ворогів лякав. І зробіть так, наче хвостиком. Вліво, хвостиком. І вправо. Ми зараз знаємо, що ми можемо відлякнути всіх наших ворогів. І ще раз, і за спинкою. Клас, ви сміливі стегозаврики. А далі ми переходимо до птеродактиля. Ви пам'ятаєте, птеродактилі літають. Так? Птеродактиль. І ми розкриваємо наші крила. Птеродактиль був крилатим. І розтягуємося, ніби птах умів літати. І тепер ми дивимось вдалечінь. Згори хижо позирав, вліво і тягнемося. І тепер вправо. Пильно здобич визирав.
Ми птеродактилі, а тепер уявіть, що ми птеродактилі не хижі, ми добрі. Ми розправляємо крила, вдих і на видосі себе обіймаємо. І ще раз вдих, видих. І себе обіймаємо і гладимо своїми крилами. Птеродактилі, вони не вміли піклуватися один про одного, а ми з вами вміємо. Надішліть зараз вашим крилом повітряний поцілунок комусь. І другою рукою. Клас. А тепер ми переходимо до тиранозавра. Ви пам'ятаєте, тиранозавр, він хижак. Нам потрібно спершу зробити так, якщо ви вже вмієте промовляти звук «р», ви кажете «р», якщо не вмієте, ви кажете «р». Давайте спочатку «р» чи «р». Тиранозавр мав грізний вид. Покажіть грізну пичку, мордочку, грізну. Їв він м'ясо на обід. І тепер нам потрібно постукати зубами. Дуже гострі зуби мав, влучно ними полював. Постукайте зубами. І ще раз зробіть так. Для дорослих пояснюю, що ми зараз робимо вправу на відпрацювання агресії. А тепер ми з вами у тиранозавра маленькі лапки, маленькі лапки, міцний хвіст і гострі зуби. Пам'ятаємо? І знов робимо. Але ви бачили, що на картинці у нас був добрий тиранозавр. І давайте уявімо, що навіть злий хижак може перетворитися на щось добре. Як може посміхатися тиранозавр? Він задоволений. А тепер він гріється на сонечку і розслабляється. А тепер його, можливо, злякав хтось ще більший. Наляканий тиранозавр. Ми йому сказали, бжі, як він може виглядати? А тепер він знов злий. А тепер розслабився і дуже-дуже добрий. І тепер ми видаємо динозаврячий звук, але не р, а у. Вдих і на видосі. У.
Ау.
У. Давайте ще раз вдих. І у.
Ау.
Клас. І тепер ми переходимо до наступного динозавру – диплодок. Диплодок – це той динозавр, у якого дуже довга шия. Диплодок, і ми тягнемо шию. Диплодок заняття мав, увесь день траву жував. І давайте уявімо, як він жує траву так, як корівка. Він травоядний, а нам потрібно з вами зробити рухи для нашого суглоба щелепного. Угу. Олександра, я бачу, ти щось жуєш. Сподіваюся, що це безпечно. Так. Увесь день траву жував. Зовні був він як пітон. І тягнемося шиєю в одну сторону і в другу. Як слон важив кілька тонн. І ми стрибаємо так. Фух! Важко стрибаємо. Угу. Клас. І знов розминаємо нашу шию. Покладіть, будь ласка, ваші руки на потилицю, там, де шия поєднується із головою. І ми повертаємо, спираючись на руки, в одну сторону, в другу сторону. І знов вперед, назад. І знову витягуємо нашу динозаврічу шийку. Прекрасно. А тепер ми маємо повертатися в сьогодення. І ми знов вмикаємо наш годинник. Вмикаємо годинник. Ви готові? Тик, так. Тик, так. Тик, так. Я в безпеці.
Я,
Я сильна чи сильний.
я,
Я стійка.
я,
Я спокійна. Я можу про себе подбати.
я,
Я здорова. Я красива. Я розумна.
я.
Ми робимо вдих, видих. Торкніться, будь ласка, своєї грудної клітки. Ми повертаємося в світ людей. Сьогодні вже у нас липень 2022 року. Ми точно не динозаври. І скажіть, я людина, ось мої руки, ось мої руки, ось мої ніжки, постукайте ногами,
Година, ось мої руки. Ні.
ось моя голівка,
Ось моя,
ось мої очі,
ось мої очі.
ось мій носик,
Ось мої.
ось мої вушка. І помасажуйте, будь ласка, ваші ушки.
Ось я вся. І назвіть своє ім'я.
Я Віка.
Саша.
Я Світлана.
Я Віка.
Саша. Мирослава.
Прекрасно. Ви повернулися, ви вже не динозаврики?
Ні.
І що ми з вами робимо? Ви пам'ятаєте, ми робимо шейк радості. Сашенька, скажи, що ти хочеш, ти давно тягнеш руку.
Я хотіла показати динозаврика без ока.
Динозаврик без ока, але в нього я бачу око. Це тиранозавр.
Ну, тільки одно око.
Який... Зрозуміло, сміливий який динозавр у тебе. Думаю, що він десь полював, але як він прекрасно виглядає, так? Ти про нього дбаєш, Сашенька?
Що це таке?
Дбаєш та заботишся.
Так.
Так?
І ще в мене є. Ще я хотіла сказати, що в мене є.
Саш, ми з тобою залишимося після зустрічі, і ти мені покажеш, так? А ми зараз всі разом з вами робимо шейк радості. Робимо, ви пам'ятаєте, як він робиться? Ваші кулачки. Нагадуйте мені, як ми його робимо. В одну сторону, верхнім кулачком ха-ха-ха,
А?
Ого.
нижнім кулачком ги-ги-ги. І перемішуємо. Гі-гі-гі. І міняємо місцями. Ха-ха-ха.
Ага.
Гі-гі-гі. І перемішуємо. Гі-гі-гі. І випиваємо. Який ваш шейк радості сьогодні на смак?
Полуничний.
Солодкий.
Апельсину.
А у мене сьогодні він кисленький. Радості вам, натхнення, безпеки. Ми з вами зустрічаємося у п'ятницю 19 годині. Ще не знаю, яка буде тема. Я обіцяла зробити чи драконів, чи єдинорогів, може бути, може повторю. Ще не знаю. До зустрічі, обіймаю вас.
До зустрічі. Дякую.
До Спасибі, па.
Дякую, Світлана.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Пока-пока, па-па. На все добре.
На все добре.